дві тисячі двадцять п'ятий. Він не обіцяв бути легким, він не давав гарантій, але він дав нам час. Час, щоб стати сильнішими. Цього року ми менше боялися темряви, бо навчилися створювати світло самі. Ми плакали, прощаючись із кращими, і посміхалися, зустрічаючи нове життя у Рівненському пологовому. Вітаю! Це підсумки року на телеканалі «Рівне один». Ми переглянули гігабайти відео, сотні сюжетів, які наша команда знімала для вас протягом цих трьохсот шістдесяти п'яти днів. дві тисячі двадцять п'ятий – це рік боротьби, будівництва, не лише доріг, а й людських доль. Рік, коли слово «ветеран» стало синонімом слова «сусід», «колега», «брат» чи «сестра». Ми згадаємо все – від гучних скандалів до тихих подвигів. Поїхали! Головна тема року – повернення. Повернення наших захисників до цивільного життя. Повернення наших військовослужбовців додому з полону. Ми розповідали десятки історій героїв нашої країни.
Я не жалкую, що я це зробив, тому що не був би я там, в Маріуполі, я б все рівно пішов би на той фронт.
У дві тисячі двадцять п'ятому Рівненщина стала хабом реабілітації. Ми знімали десятки сюжетів про незламність, як, наприклад, історія Михайла Наливайка, який після поранення відкрив власну кав'ярню.
Залетів маленький уламок, я знаю, він десь, напевно, сантиметр був розміром. Е, залетів під шлейку броніка і прямо так через легке ребра і зупинився в спинномозковому каналі.
Реабілітація військових з кожним роком покращується. Відкриваються нові хаби і напрямки роботи з ветеранами та ветеранками. Не завжди це ініціативи лише держави чи органів самоврядування, а й бізнесу. Так ми розповідали про перший на Рівненщині мобільний реабілітаційний модуль, що відкрили у Сарнах.
Ми тут вже надаємо послуги, тобто ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, нижніх, проблеми зі спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль за, повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм.
Волонтери теж змінилися. Якщо раніше це були стихійні збори, то у дві тисячі двадцять п'ятому це системна робота. Попри зниження зацікавленості людей до ініціатив, волонтери шукають найрізноманітніші ідеї та напрямки залучення суспільства до допомоги захисникам.
Конкурс між ліцеями, між закладами дошкільної, закладами дошкільної освіти і індивідуальний результат, в кого який буде. Тобто ми собі вже знайшли спонсорів, які подарують подаруночки і ліцею, там якісь потрібні їм речі, і садочкам, і діткам.
Ну, так мотивуємо, тому що, як я вже писала, це дійсно гроші, які валяються під ногами.
Складова будь-якої країни, міста чи села – люди. Історії різні. Хтось волонтерить, не покладаючи рук, хтось рятує життя у вогні чи в лікарняній палаті, а хтось прославляє нашу область та державу на міжнародному рівні. До прикладу, Андрій Грицак. Чоловік поєднує роботу заступника голови громади та статус чемпіона світу з гирьового спорту.
На чемпіонаті світу е, я підняв двісті тридцять один раз. Е, ну, тобто, та, е, конкуренти дозволяли, м, скажімо так, попрацювати е, більше на техніку, на результат, е, щоб просто перемогти в даних змаганнях.
Молодь – рушійна сила суспільства у багатьох напрямках – від протестів до культурних звершень. Юні брати-рокери – один з таких прикладів. Їхнє виконання музичних творів підкорило серця не лише українців, а й світових зірок.
Ми з дитинства про це мріяли грати на гітарі, на барабанах, і ми цим фанатіли.
Чимало історій ми розповідали про народження малят, тим, кому нині потрібно робити перші кроки, але кому будувати цю країну.
Неймовірні. Я тоді дуже зраділа, бо вранці мені мама скидає фотку, і там де маленький малюк. Буду допомагати мамі.
Попри війну, Рівненський драмтеатр у дві тисячі двадцять п'ятому був заповнений. Люди прагнуть емоцій, прагнуть живого спілкування.
Кожне слово, кожне слово Марії Василівни виписано дуже точно. В кожному слові є її душа, є реальні історії жінок.
Люблять жителі регіону і спорт. Разом з глядачами ми слідкували за Вересом, Кардиналом та Б К Рівне. Сиділи на трибунах та спостерігали за віражами спідвеїстів на гарових доріжках мототреку. Ми зачаровувалися результатами наших ветеранів на різноманітних змаганнях та з перехопленим подихом вболівали за амфутбольну команду «Верес Мрія».
Дуже добре, що ветерани можуть прийти, бо багато хлопців, ті, що займалися футболом, от, наприклад, займався футболом, все життя пішов на війну, да, і в нього якась ампутація, це, і йому що далі, якусь роботу шукати. А тут є така можливість спокійно далі грати.
Енергонезалежність перестала бути гаслом і стала реальністю. У дві тисячі двадцять п'ятому чимало дахів позеленіли. Програми співфінансування О С Б Б, сонячні панелі на школах та дитсадках стали реальним кроком до такої важливої енергетичної стійкості.
Ми чудово розуміємо, що у час війни, коли є постійні загрози з боку країни-агресора і наслідки відключень, відповідно блекаути, це дасть нам можливість забезпечити якість освітнього процесу і, відповідно, забезпечити якісне харчування наших здобувачів освіти.
Економіка області втрималася. Попри складні погодні умови влітку, Рівненщина з хлібом, а місцеві підприємці скаржаться лише на одне – брак кадрів. Адже важка енергетична ситуація багатьох не застала зненацька.
Зниження навантаження на підстанцію. Сьогодні дуже класний кейс розказали, що коли є необхідність відключити світло, з чим ми деколи стикаємося, але на цій території є підприємство, яке генерує світло, то світло можуть відключити цілому селу чи району.
Який же підсумок року без наших багатостраждальних доріг? У дві тисячі двадцять п'ятому їх ремонтували, добудовували та ігнорували. Тобто нічого нового. Десь ремонт ямковий, а десь капітальний, десь з конкуренцією, а десь за сірими схемами, як от у департаменту інфраструктури Рівнеради.
Ми все робимо згідно чинного законодавства, без всяких поділів, як ви говорите, тендерів. Ми робимо його, як, як це вимагає законодавчо, і проводимо його на законодавчій базі. Відповідь ми вам на це готуємо. Вона, якщо має бути сьогодні у вас, то значить вона буде у вас сьогодні.
Спойлер, відповідь не прийшла ні тоді, ні наступного дня, а через тиждень. Розповідали ми і про різноманітних чиновників нашого регіону, про їхні статки і невідповідності в деклараціях. Серед них народного депутата, у якого антикорупційна прокуратура вимагає конфіскувати активи, або ж колишній головний лісівник Рівненщини, який отримав підозру у причетності до незаконної торгівлі деревиною.
Працівники Д Б Р у взаємодії з Департаментом кіберполіції Національної поліції України викрили масштабну схему розкрадань деревини за участю посадовців держпідприємства «Лісоаналітичний інноваційний центр» та лісництв Д П «Ліси України» з різних регіонів.
Не забули в цьому році і про туалетну справу, точніше про вбиральню в центрі Рівного за понад три мільйони гривень. Дискусій вона викликала чимало.
Коли під вікнами нашого будинку почали монтувати споруду, я думала, що це якась буде, можливо, меморіальна дошка пам'яті героїв, тому що це є алея, на якій розташовані портрети загиблих воїнів. От. А потім з'ясувалося, що це громадська вбиральня. Я як мешканець будинку проти, але як рівнянка здивована вибором місця. Чому саме на алеї, де, де розташовані портрети?
Але Рівне стає комфортнішим. Безбар'єрність – тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Пандуси, пониження бордюрів, однак не скрізь і не так швидко, як хотілося. Неодноразово ми висвітлювали, як ветерани перевіряли різні куточки нашого міста на доступність.
Все тільки на шляху створення, тому все потребує доопрацювання. І, безумовно, той досвід, який вже є там, так, набутий з, там, наприклад, вулиці Петлюри, так, ось ми йшли, говорили, там, ось нам порадили те, ми переробили те.
Згадуючи події дві тисячі двадцять п'ятого року, потрібно не забувати й про мужність та принциповість українців. По всіх містах України у липні тисячі людей вийшли на протести. Вони боролися не лише за НАБУ і САП, а й за свою гідність. І ці плоди доспіли восени.
Сьогодні тут не тому, що я на сто відсотків довіряю НАБУ і САП, і не тому, що я задоволена їхньою роботою. Так само на сто відсотків в цих структурах є дуже велика кількість проблем. Структуру, яка має контролювати ситуацію з корупцією в Україні, передають в руки корупціонерів.
дві тисячі двадцять п'ятий показав, що ми вміємо тримати удар. Ми навчилися цінувати прості речі – дзвінок від рідних, тишу без сирен. Яким буде дві тисячі двадцять шостий, залежить від кожного з нас, від нашої єдності, нашої праці і нашої віри. Дякуємо, що дивилися нас цього року. Дякуємо, що довіряли. Рівне один завжди поруч. З прийдешнім новим роком, Рівне. Слава Україні!